Важкий матч, важкий графік, хороший суперник, але попри це є перемога. Дуже хороший суперник, і я сказав, тренерам на <клес> болоні після гри, що те, що вони зробили за місяць, дуже суттєвий прогрес. І якщо вони будуть продовжувати, якщо керівництво буде довіряти і допомагати е, тренерам, футболістам, то бабонь зробить суттєвий крок в е, тому, що буде підніматися вверх. Те, що є перемога, це а, завжди тішить і завжди відновлення після перемог і проходить а, швидше, по психо психологія така річ, яка має дуже суттєво вплив на все, що відбувається в нашому, в нашому світі. Ваші запитання, Віславі Вікторович, як вам дебют кінорейки на сьогодні? Що скажете? У -у -у. Непогано, не погано. В цілому воротарю ми розуміємо, що набагато важче входити в гру ніж польовому гравцю. І були декілька помилок з його боку, але він впорався з цим, і він за, це, за це я можу його похвалити за психологічну стійкість. Ми маємо не забувати, що він дуже давно не грав. І це було, ми хотіли йому дати цей час, відзначити те, як він тренується. І ми це зробили, і я, я вважаю, що це зробили так. Ще запитання. Вже був вівторок матч проти руху, дуже мало часу на відновлення. Які плани до вівторку команди зробили? Які плани відновлюватися. Зараз перше, що потрібно, це відновлення. І, не знаю, не кажу, що рух має перевагу в цьому місці, сутки. Зайві і вони зараз відіграють дуже суттєву роль. Плюс вони, у них молода команда, яка набагато швидше відновлюється, тому, тому так бачили, що рух напевно не робив не робив ставку на чемпіонат, і, і вони ну і вони там втратили очки. Ну це вже їх справа. А, так все не так. Якщо немає запитань, то дякую. Ми продовжуємо нашу матчій прес-конференцію. Разом із вами, з нами, Сергій Шещенко, головний тренер оболоні. Сергій Юріючу, важкий матч, але ви дали трохи спроти приплатам. Попри це, як сьогодні не заробили. Розуміли, що команда засмучена. але чи задоволена самою трою? Звісно, ми засмучені. Зовсім я не задоволений грою, тому що вона роздивилася на перший там і другий там, в першому таймі. Те, що ми планували, нам не дали зробити Карпати. Дуже, дуже часто ми втрачали прості м'ячі, у нас не було агресії. Да, ми десь зіграли агресію на перший день хвилини і створили момент 190-ковий. Далі в нас були проблеми і це із карпати. А друге тайна дуже задоволений. Звісно, ми перебудувалися в схему, вже більш агресивно, більше пішло в опресії. Ми вже змусили копати, помилятися в простих ситуаціях. І я раз сказав, що якщо випадка була мені потрібна, я була останні 25 хвилин і в нас буде все добре. Будь ласка, ваші запитання. Стосовно того, що все-таки Карпати мали менше часу на підготовку і насичений графік, чи відчувалися сьогодні? Ну, це треба спросити у Карпат, тому що вони відмовилися ну, менше часу. Але День різниця не бачу в цьому проблему, тому що да, можуть, бути, можуть бути проблеми у вас вріз з рухом, тому що через два дні раз. Але через три на то я не бачу в цьому проблеми, тому що є час видивитися. У нас ну, по грі може так здаватися, тому що там Карбати не було були насильнішими, в нас рибка замерзну другий тайм, Тому ну, може, може була різноманіта. У вас також куповий матч проти Вереса в середу. Чи ставите завдання на купу, чи все ж таки будете зосереджуватися на чемпіонаті більше? Звісно, ми хочемо перемагати в кубки, але ви розумієте, що нам треба зосередитися більше на чемпіонаті, ніж на кубку, але це гра, це кубок і виходити так, що просто зіграти. Ні, ми будемо виходити перемагати, ми будемо ставити завдання команді прийти далі в кубку, але акцент наш. Слава важко, дуже комплімент, що за короткий період часу ви зробили дуже хорошу команду. Для вашій ситуації, власне, чим більше часу проходитиме, тим ставатиме сильніше. Тобто, попереду ми можемо очікувати ще кращу команду, і щонайменше вибратися з підвалу турніру. таблиці. Звісно, ми це хочемо. Я вже казав, що це зовсім інше балон і в тактичному плані, і в розумінні. І я бачу, як хлопці вже. Перебудувалося на моїй вимоги. тому я дуже задоволений прогресом команди. А, але нам є над на чим працювати, є рухатися. Напевно, хочеться краще, але дуже багато ще роботи і більш і є проблеми в нас, треба їх покращувати. Звісно, з, з тим відношенням, з тим. Як хлопці відносяться до тренування, і як вони розуміють мої вимоги, звісно, ми будемо ще краще. Я сподіваюся на 100%, що так і буде. Але кожен матч буде непростий для нас, для, так, і для суперників теж, але вже побачимо де, там, літом весени, як на якому місці ми будемо. Але будемо грати будемо до кінця.